Друзі мої, всім добрий вечір. Вечеря. У мене на вечерю сьогодні спагетті, сарделечка, аджичка домашня, огурчик домашній маринований, сарделечки, горчичка, кусочек хліба. Тут 260 грам. Хотіла кетчуп, но немає кетчупа. Надо в погріб іти за кетчупом. Будемо аджичку їсти. Вона теж добра. А ще в мене томатний сік. І така хурмічка. Вкуснота. Давайте вечерять з вами. Давайте. Давайте повечеряємо. Аджика пахне, аж слюнка тече. Я так їсти хочу. Время затягла, вже 18 минут сьомого. Пока котам, пока чоловіку. Тепер собі вже. Дивіться. Ой, какая красотища. Обожаю. Чоловік не любить у мене спагетті, а я обожнюю спагетті. Сьогодні я таки взяла собі горчичку. Ой, вона гостренька. Давно я її не їла. Сарделька, якщо що, почищена. Я просто в шокі, друзі. Ви знаєте, я думала сьогодні мукбанг зняти, розказати вам, як ми переїхали із Луганської області, як ми тікали від війни, як ми спасалися. Але сьогодні про це мови не буде. У мене сьогодні накипіло. Я думала, я про оцих на букву Х казати не буду про них у своїх блогах. Але сталося не так, як гадалося. Дивіться, що я наробила тут. Може, не красиво. Ну, буде красиво. По чуть-чуть. Даже місяця не пройшло, понімаєте? Я не витримую. Я вчора ввечері написала опитування, але мені всього-навсього 5 людей написало. Ну, я вже не буду чекати, знаєте, я вже не буду чекати останні відповіді, що мені напишуть. Дівчата, що ви мені напишете, хлопці? Як ви вважаєте, як поступати з оцими на букву Х? Я вже вирішила сама. Блок усіх. Зразу. Даже, ну, читать, конечно, буду. Конечно, буду читать. Буду перечитувати. А вдруг людина там щось хотіла пошутити, може, десь, може, смайлик якийсь стоїть. Щоб не так з плеча, знаєте.
Ну це ж уже просто невыносимо. Ви чо, люди? Ви що? Ви українці чи ви фашисти? Ви фашисти, мабуть. Ті, хто пишуть гадості. І не тільки мені. Пишуть дівчатам, які просто знімають. Ну, може, зайва вага трохи є. А я вам яке діло? Яке діло вам взагалі? Яка справа? Ну, є у людини зайва вага. Ну і що? Дальше що? Що вам от того? Ви прийшли висір своє ставити? Вам від того полегшало? Ви піднімаєте свою самооцінку? Не надо. За що інших це робити? І взагалі, я просто шокована. Ви знаєте, я як не вела оце, ну, канал свій, я читала оці гадості на інших сторінках, думаю, тю, така ерунда, чого вони там обіжаються? Така, тю, блін, ерунда. Хай дівчата не обращають внимання. Ну, коли мені особисто стали писати таке, я поначалу сміялася. Потім воно мене вже почало дратувати. А тепер вже просто бісить. Канал я не покину ніколи в житті. Ви не дождетеся. Хто, може, цього чекає, хоч хоче добитися цього. А може, й кидають люди із-за цього, понімаєте? Та це ж невыносимо. Це просто. Це просто. <clears throat> В країні війна йде, люди, в країні йде війна. Нащо ви гризете людей, не просто людей чужих, отак відкриваєте і пишете оце своїми пальчиками, тикаєте отам це гадості оці. Навіщо ви це робите? Та ви не знаєте, що людина пережила, ви не знаєте про неї нічого, ви не слухаєте навіть, що людина розказує. Ви дивитесь в тарілку і ще кажете, що культ їди, та це у вас культ їди, а не у нас, у мукбангерів. Мукбангер знімає, шукає собі аудиторію, щоб поспілкуватися, щоб його послухали. Їдять корейці, там просто запихуються, а українці їдять і спілкуються. Їм треба це, значить, для ментального здоров'я, для себе, для саморозвитку. Вони хочуть цього. А отакі, як ви, пишете такі гадості. Не більше ви мені їх писати не будете. Все, хватить. Хватить, я нервничаю, я грішу за цього. Грішу, що злюсь на других людей, грішу, що пишу потім в ответ теж всякі гадості. Цього робити не можна. Я такого робити не буду. Все, всіх блок. Зразу. Даже не буду удалять, там есть удалить або заблокировать. Заблокировать. Зразу. Все.
До свидания. Боже мій, я в шоці. В країні війна йде. Що ж ви робите? Сплочені українці! Українці такі сплочені, згуртовані. В одно место. Згуртованість вашу в одно место засуньте. Вона должна проявляться во всех аспектах. Во всех. Українець до українця. Во всех. Такого не може бути. Не должно такого бути, понимаете? А якщо ви цього не понимаєте, значить, ви не українець, ви просто розмовляєте українською. І то ламаною. Не надо мені що писати. Я вам даже не отвечать не буду. Хто хоче зі мною общатися, я вже побачила людей. Я побачила свою аудиторію і вам щиро вдячна, друзі мої. Ви такі гарні мені пишете речі, що мені так приємно, що я ради вас я буду це робити. Ради себе, ради вас. Ми будемо знімати, ми будемо їсти. Сьогодні просто так вийшло, бачите, казала. Та ось надо, блін. Надо їсти і щоб, ну, з хорошим настроєм, да? Та ёлки-палки. О. Буде хороший настрій. З завтрашнього дня буде тільки хороший настрій. Я думала, цього не буде, цього відео. А прийшлося. Тому що мене це обурило. Думаю, боже мій, господи, люди, там людей вбивають, там люди остаються без житла, остаються люди, а ви оце таке пишете, жреш, та тобі там капусту, та тобі те, се. Та у вас совість є вообще-то. Ну, їм я на камеру, і що? Я ж не одна така, в самом тоді. Я ж не одна така. Це з 2020... Ой, якого? 20 років вже знімають мукбанг. 20 років люди знімають мукбанги. Я не перша і не последня. І що? Ну, що далі? Ви написали, що змінилося з того, що ви написали? Я, може, з мукбангами ще й похудаю, а не поправлюсь, наоборот. Бо без мукбангів я їла більше. Я включала відео і їла, скільки мені хотілося. А тут я наложила собі 300 грам і все. І все. І мені вже в 10 часов їсти хочеться, а я й не йду їсти. І вам це не треба знати, що я перед вами тут Отчитуюсь, скільки і що. Яка вам разниця взагалі-то? Нормальні люди все розуміють. А вам хоч объясняй, хоч не объясняй. До одного места. <clears throat> Ось такі справи. Думала, піду додому, розкажу вам щось цікаве. А мені, знаєте, що я хотіла сказати? От не зря кажуть, що світле є світле, а темне є темне. От днем мені пишуть хороші коментарі, тільки на вечір все, пошла та чорнота, полізла оте все, оця вся нечисть. Я в шокі. Просто в шокі. Фокстрот пише мені: "Та ти так класно отвечаешь, вот отвечала б". Та ну, да, согласна. Я не хочу вже. Я не хочу. Хай вони йдуть лісом усі. Все, задовбали. Все, обіцяю. Це був один такий мукбанг, все. Більше ні. Я не люблю дивитися мукбангерів, вірні, вообще блогерів, які починають практично кожне відео зв'язано із хейтерами. Таке ощущення, що крім них нікого немає. Вам люди пишуть добрі коментарі, багато. На них ставте свої відео. Починається разбор польотів. То, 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 і кожен раз, кожен раз. В Тіктокі теж тільки вискакують оці всі погані. Він не там їм гамном поливають їх туди-сюди, обратно. Варіться самі в своєму дерьмі. Я не буду. Я не буду з вами варитися в ньому. Я не хочу. Всіх туди, в утиль. Воно, говно должно бути там, де йому положено бути. Все. Я обіцяю, більш ні. Все, все раз. Сказала. А потім ми з вами будемо тільки про хороше. А того не існує. У нас і так говна хватає в житті, слава Богу. Ментальне здоров'я, як ти, як ти? Та як я буду це з такими коментарями? Ніяк. Тільки успіваю відписуватися. Задовбали. Не хочу. Тратить своє время на це дерьмо. Драгоценне. Я краще подумаю, що цікавого вам розказати. А, один кусочок хліба з'їла. Один. Да, з макаронами, ну і що? Коротше, це не важно. Це все не важно. Важно про те, про що ми балакаємо.
Що людям нравляться мої мукбанги. Плямкає сидить. Ну, естественно, плямкає, а що ж? А як їсти по-другому? Смачно. Я білочку бачила. <laughs> Да, не пила, бачила білочку. Маленьку таку. Іду додому на автобус. І вона, бачу, ти-ти-ти-ти до дерев, а я по стежці йду. Угу. Я така зупинилася і стою, а вона бігає біля дерев, щось видивляється, видивляється. Так шустро. Така вона чудна. І вона мене, я бачу, що вона мене не бачить. Вона, мабуть, молоденька, ще неопитна. Думаю, ну зараз я буду доставати телефон і її спугну, вона побачить. Точно. Я зашевелилася, ну шик, за дерево, і так виглядає за дерево. <laughs> Така чудна. Да, є, знімають там блогери, такі ручні, вони прям кормлять їх з ладошок, так класно. Хурму, я обожнюю хурму. Ну, я купила дві, одну Вані, одну собі, Саша не любить хурму, я йому купила лимонад. Каже, купи мені лимонад. Ну, він любить апельсини, мандарини, можна було яку купити йому, ну, не знаю, щось я спішила. От. Ну, та більш така м'якенька, а ця твердіша. Ну, продавщиця сказала, що вона хоч і тверденька, але вона дуже добра. Будемо пробувати. Розжижає кров. Томатний сік. Домашній. А мені сьогодні прийшли семена. Я забрала насіння. 1547 з копійками. <clears throat> Забрала насіння. От, і зайшла, у нас там є ларьок. Він у нас давно був, ну як вагончик, да? Там семена, там все, все, що хочеш. Вони зранку все виносять з цього ларька, отак, на дорожку і торгують. А це вони в цьому році поставили ще один вагончик, ну більш такий, знаєте, більш масивніший такий, із назвою Дім, сад, город такий класний. І я до цієї дівчинки підійшла, що вони виносять. Вони і там, і там ще ж торгують. А вона каже, ідіть в магазин. Бо я вже складаюся, ідіть в магазин. Я то зайшла, вона, добрий день, зразу вона ж мене знає. Я кажу, о, я вас вітаю, кажу, дякую. Кажу, мені треба горох. Горох телефон, бо я все купила в агромаркеті, все замовила. А оцей телефон, горох я беру. Він плетущийся, але він гарний дуже, він стручки такі великі, горошинки, він добрий, солодкий такий. І вона мені ото дві пачки, кажу, мені дві великих пачки, поки не розібрала. Вона каже, та особо його не беруть, він плетущийся. Ну, я знаю, я в минулому році кинулася, його вже немає. Так що я вже зразу йшла вже з семенами, така довольна, що для чоловіку для щастя треба, да? Семян накупити.
Вот. І по 10 гривень. По 10 гривень пачка і недорого. Так що я закупилася, все в мене тепер є. Ідіть до мене. Ідіть до мене сюди. Добре. Да. Таку, як я люблю. Така, як я люблю. Смачно. А то ще, знаєте, достають кісточки і кісточку розламують, і там або ложечка, або ножичок. І обычно ложечка, да? Чаще всего, а ножичек редко попадается. Хочу ее разрезать сейчас. Так що такі, друзі, мої справи. Ох і сочна, блін. Обалдеть. Яка вона красива. Смакота. Оці долечки. Це щось. Це щось неймовірне. Здрасте, баба Настя.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ще йдемо. Тільки валізу візьмемо. Тривожно. Смачно, дівчатки. Беріть, купуйте. Хоч раз у місяць. Буде в районі у нас чуть.
Я оце вночі не чую, як воно, допустим, гуде оце. В телефоні я не відключаю. І на режим польоту я не ставлю. Не виключаю я. Я його не чую ночі. Ну, мені треба, щоб воно було включено. Ой, вкуснота. Клас. Отвела душу. І дитина любить поїсть, прийде. Його ще вдома немає. Салфеток ізвела цілу кучу. Не знаю, чайку буду пити чи ні. Подивлюся. Подумаю. Може, і поп'ю свого чайку смачного. Ну що, друзі мої, я вибачаюсь за свій такий мукбанг сьогоднішній. Ну, це неізбіжно було. От. Бажаю вам, дорогенькі мої, здоров'я міцного, мирного неба. Ми дождемося його. Важко, але ми дождемося, будемо ждати і дождемося. От. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких, діточок. Все буде добре. Все. Цілую, люблю. Пока-пока.